Сьогодні дев'ятнадцяте травня я буду садити боби маш. Купувала їх на базарі. Ось вони проростають, якщо положити їх у воду. Я викопала такі собі ямки і поляла водою, закопала. Сьогодні двадцять восьме травня. В нас повиходили маленькі росточки. Я їх ввечері поливаю десь день через день. Ось ввечері, щоб впітувалось. Ось вони й повиходили. В деяких місцях вони є, а в деяких місцях їх немає. Будемо надіятися, що вони все ж повиходять усі. Вони вже великі, десь по п'ять-шість сантиметрів. В слідуючий раз я спробую їх посадити в шахматному порядку, щоб було більш зручно і красиво. Маш багатий на білок і клітковину. Ось і я вирішила його посадити. До речі, його пророщують і теж виходить дуже смачно. Обов'язково потрібно спробувати. двадцять восьме травня вже майже весь маш повсходив. В деяких місцях його досі немає. Та більшість повсходила. Ось він дуже підріс. Сьогодні тридцяте червня, і вчора я сапала маш. Деякі я зачепила, та, надіюсь, це не страшно. Ось, вони дуже виросли за місяць, дали багато гілочок. Майже на всьому рядочку є рослинки. Ось так. Сьогодні восьме липня, ось і наш маш дуже виріс. Він трішки пожовтів, дав багато маленьких росточків і його щось погризло. Чи, може, це якась хвороба в нього? М, дивно. Та будемо надіятись на найкраще.